Якщо вам подобаються наші відео і подкасти, і ви хочете, щоб ми продовжували пускати наш регулярний якісний контент, будь ласка, підтримайте нас на Patreon.com або AirCar Ви можете щомісяця робити донати, отримуючи більш ранній доступ до наших інтерв'ю. Батьом бонусним відео, а також згадування вас як нашого продусера та багато іншого. Дякую. Ате, а коли ти вперше зацікавився авіацією? Та з самого раннього віку мій батько служив у французьких ВПС, а також не літав за програмою обміну досвідом британських королівських ВПС, літав на джет-провоз навчальному реактивному джеті. Тому я вперше пішов до школи у саме Великій Британії, де ми жили на авіабазі на північ від Йорка. Так що я і реактивні джети разом вже років 30. Напевно, звідси і така любов до авіації. Хоч потім, коли я вже подорослішав, я насправді став більш цікавитися з спецпідрозділами. Я думав, ну батько літає директивних літаках це круто, досить, але це якось не по чоловічому мало якісь фізичних дій. А ось спецназ це по-справжньому круто. І пішов команда з 9 у дев'ятку. Це у Франції елітний підрозділ на кшталт морських котиків, французькі морські котики. Але дуже швидко зрозумів, що насправді це я вже зрозумів з військової точки зору, як солдат, що у пілотів набагато більш вплив на поле бою, ніж у найкрутішого солдата. І я знову переглянув свій погляд на своє подальше життя. Що в результаті виявилось те, що я. Вступив до французького військово-морського флоту. А у якому році ти потрапив на службу до ВМФ. Я вступив у 2006 році, у січні 2006-го, і прослужив там 14 років. Ого. А наскільки я знаю, ти один з тих, хто літав до штатів на навчання, і наскільки я знаю, у Франції це не дуже поширено. Розкажи, будь ласка, про це, як sure. це було? Uh, my... Ну, звісно, дивись. To... Тут ось в like, чому річ. Мене відібрали на флот у французької армії. Є така специфіка, що там вам не потрібно обов'язково вищого світу, щоб стати офіцером. Тобто, ти можеш, звичайно, закінчити, скажімо, академію, де ти отримуєш там, скажімо, ступінь інженера, і тоді можеш піти відразу в армію на командну посаду. А можеш прийти в армію відразу після школи. Це трохи інший шлях, але теж дуже поширений. І я пішов саме цим шляхом. Пішов до армії відразу після школи. Через три місяці я вже був. Військовослужбовцям, і тут є така річ, що якщо ти зміг скласти базові іспити, то ти можеш сісти в кабіну літака досить швидко, якщо казати там про пілотів. Наприклад, що зі мною сталося? Я вже в 21 рік. Я поїхав до штатів, де в цьому віці тільки дозволяють жувати алкоголь. І спочатку в Техас, потім на базу у Флориді. почав літати на навчальному т 34 чотири турбо ментор. Це по суті ну, біч барон, але дуже скоро мене перевели на базу Місісіпі, тому що пілот. От з Франції насправді це така дуже невеличка група, і ми проходимо досить специфічне навчання. Ну, дивись, от спочатку ми навчалися в військовому училищі у Франції. Це майже рік. Потім це 59-та ескадрилья, яка літала на реактивних СМ 170 М «Софія». Ну це такий спеціальний варіант старенької фуги для ВМС. але дуже скоро їх прибрали, тому що як я казав, у Франції морських пілотів було дуже небагато. І ці фуги перебазували до Британії, де погода для базу підготовки на в таких швидких літаках була таким собі рішенням, і тому нас вирішили все ж таки відправити на підготовку до штатів. Там ще з Другої світової існує така програма по обміну навчання пілотів, і там я і пройшов повну програму і отримав кваліфікацію американського військово-морського льотчика, тому що у нас були дуже схожі програми підготовки з хлопцями зі штатів. І тому як тільки я отримав свої крила в штатах і пройшов там повну підготовку з усіма огнішеними штуками, і ACM, і BFM, і усілякі лазерні бомби, і все таке, я був. Закріплений за авіаносцем Труман, і що цікаво до речі, шість років потому на міжнародних навчаннях. Я, я якраз мав забезпечити захист авіаносця Труман, що було досить круто. І ми тоді літали. І ми, італійці, хлопців з Іспанії. і, Звичайно ж, американські морські пілоти, і були пілоти, американці з військово-повітряних сил. Загалом це було дуже напевно найкрутіші роки мої мої навчання в штатах. Було дуже круто. Здорово. А потім я так зрозумів, ти повернувся назад до Франції і при на суперінтендант. досить старий. Палубний штумовик від DASO. А як ти на нього потрапив? І чи ти сам його вибрав? Ну звичайно ж, я просився на Рафаль, але на той момент найреалістичнішим варіантом було відучити спочатку на суперенд. А потім вже переначитись на Рафаль. І я пішов цим шляхом. Знаєш, це звичайно ж було досить несподіване після штатів, оскільки літак дійсно з минулої епохи мені доводилось літати з картами. Іноді, ну знаєш, коли літали на підтримку з повітря, доводилось брати з собою під сотню карт. І ти такий летиш у групі і креслиш по картах оливцем напрямок, який тобі диктують по рації. І при цьому ти керуєш літаком колінами, затиснувши ручку управління між ними. Ну і цього немає підготовці. Ти це робиш, тому що тобі так зручно. Ну, взагалі. Були тіші польоти, але було дуже круто. Це правда, ця школа справжня олдскул, школа польотів. Вона дала мені дуже багато, навіть у тому числі, коли я все ж таки прийшов на Рафаль. Розумієш, коли ти вмієш правильним чином розподіляти увагу у такому старому і досить складному літаку, де безліч всяких тумблерів, перемикачів, але ти точно знаєш, які і коли тобі потрібно вимкнути, і ти це робиш практично на автоматі. Причому розуміючи всю картину ззовні, що саме відбувається навколо тебе, розуміючи, оцінюючи всю цю обстановку навколо, а з комп'ютера у тебе. На борту тільки твої мізки, і це дуже корисно для будь-якого пілота, тому що це основа ефективного безпечного пілотування. Я дуже радий, що прийшов в цю школу. Я налітав на супер-енті близько 800 годин. Навіть став інструктором початкової підготовки, інструктором значних польотів. Але я не брав в участі на ньому жодних конфліктів. Коли був лівійський конфлікт, то я ще не вилетів, а потім вже сів на рафаль. Але я був провідним офіцером на навчаннях Рамштайні пізніше поджу. І я якби був тоді такою собі сполучною ланкою між в цьому плані між французькою авіацією ВМФ і НАТО. І це було, до речі, теж дуже цікавим досвідом. Було дуже круто. Так що я не в образі абсолютно не шкодую про це. Все ж таки відразу сісти знаєш на досить серйозний одномісний одномоторний штурмовик, нехай навіть не такий комфортний, як інші. Але все ж таки дуже серйозно і небезпечний літак. Це дуже круто. Добре, а давай тоді трохи поговоримо yeah. про, uh, про uh, нього. А яка була основна роль цього літака, яким були сильні та слабкі сторони? Uh, дивись, у мене тут є якраз є якраз моделька Super Intender. Це, до речі, означає стандарт, ну, полковий прапор французький. Це невеличкий літак, він досить легкий, всього 11,5 тонн, повна злітна маса, але він дуже маневровий і надійний. Ви, напевно, чули про нього завдяки фоклендській війні 82 року, коли Франція придала Аргентині п'ять бортів суперетена, які були оснащені протикорабельними ракетами Екзосет, 39 штук. Якщо я правильно пам'ятаю, в той момент це не дуже крутий. Вони здорово наробили там шуму, завдали величезних збитків королівському флоту, потопивши кілька кораблів, у тому числі і бойовий смінець. Це підтвердило його репутацію як дуже ефективну протикорабельну платформу. Він міг залишатись практично непоміченим. Вітав дуже низько, швидко запускав дуже. Дуже гарні ракети, і це працювало надзвичайно добре з військової точки зору. Однак після 80-х у французькому флоті усмідомили необхідність модернізації подібних платформ, зокрема, прихід на літаки з ухилом повітря земля Ну, для підтримки військ повітря і безпосередня безпосередньо, безпосередньо авіаційної підтримки. було проведено кілька серйозних обретів. Зокрема, з'явилася можливість носити лазерну або GPS 230 кілограмову бомбу GBU-49 Payway. Це дуже крута штука. Ну ти можеш змінювати кут влучення і режим підривника. Кав бомбі прямо скопитою, налаштовувати боєприпас таким чином, під будь-яке необхідне завдання. це по сути, те ж саме, що сучасні рафалі вміють зараз робити. Тобто я хочу сказати, що на фінальних і, так, варіантах супертено було багато суперсучасного обладнання, якого на деяких перших рафалях, на яких я вже літав, ще не було. Ось така yeah. ось it's Диві штука. Ну просто якийсь час у нас була заборонена використання Джубі 49 на Рафалях. там дуже складна історія, але зрештою, ми все ж таки отримали такий дозвіл. І насправді я хочу сказати, що під кінець своєї кар'єри це був досить непоганий літак. Він був здатний виконувати цілком серйозні завдання. Ну хоча, звичайно, він не міг взяти особливо багато боєприпасів. Звичайно, під час конфлікту в Іраку він брав лише одну GBU-49 або дві 125 кілограмові бомби. Але з точки зору сумісності і ефективності це був дуже гарний. Ваншібіконі, звичайно, він не міг взяти під контроль якусь зону чи цілком район. Це правда, але в певних місіях він був дуже і дуже гарний. І, крім цього, ми звичайно ж тренувались і з перехопленням. Ми зазвичай літали один на один виконували також купу інших різних прав. Літали на BFM, на ACM. До речі, у нас завжди був меч. Же це така чарівна ракета з головкою, ловкою. що ми були завжди готові до перехоплення. Чимісові так, так само у нас був досить непоганий радар. Так що в цілому це був дуже непоганий невеличкий штурмовик без форсажу, без будь-яких суперштук, але досить надійний. Хоча в мене траплялись різні ним позапланові ситуації. Десь може раз на півтора місяці, але по перше, це дуже добре для тренувань і підготовки, але це це були такими ну не, не дуже критичними проблемами. У мене була, наприклад втрата навіть вночі були проблеми з випуском дрога, проблеми з двигуном, але ж все ж він таки працював. Було кілька проблем характерних для старих літаків, якщо можна так сказати. Ні, тим не менше, у мене з ним ніколи не було нічого критичного. Так що звичайно, ми втратили кілька суперетенів з стахами і таке інше, але знову ж таки, це, це було досить надійна платформа, дуже плавні органи керування. До речі, літати на ньому було не задоволена. У нас, наприклад, була вправа. До формації ми робили одночасну бочку в парі. Потім навіть ми робили цю бочку у четвірці. І навіть робили бочку в парі вночі. Взагалі без проблем. Я впевнений, що це дуже важлива вправа. Ти вчишся довіряти собі літаку та лідеру формації. Це було дуже круто. На Рафалях, на жаль, ми перестали таким займатися. That we could trust our as well. uh, так we зрозуміло. А <laughs> перед тим як ми перейдемо цілком на Рафаль, скажи наскільки добре поводиться, скажімо, супертен yeah. so, в ді yeah. проти so, інших actually, типів, uh, з якими ти можливо літав, and, uh, або вилітали uh, uh, тільки uh, за своїми uh, Ну, Дивись, звичайно uh, ж, є спеціальна uh, тактика і особливі труки, uh, які ти можеш використовувати в тих чи інших ситуаціях. Як скажемо два проти одного, де пара суперетенів, може дещо цікаво показати. Але якщо брати віч на віч, то тут це дуже one, сильно uh, залежить. Ти uh, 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 thi... про які uh, літаки uh, питав, uh, до речі? Have, ну, проти uh, яких uh, ти uh, літав, скажімо, альфа Jet. Ага. Ну, дивись, ми літали на відповідні вправи і завжди визначали правила, за якими будемо ці вправи літати. Тобто, завжди, завжди ти визначаєш певні межі дії. І обговорюєш їх, gonna like і, world, і дуже суворо в польоті дотримуєшся. <laughs> це дуже сильно <laughs> відрізняється від того, що можливо у тебе буде в реальному житті, але це просто тренування. Тому навіть якщо ти літаєш проти своїх або проти того ж альфа-джета, то ми скажемо спочатку домовляємось, наприклад, таким чином, що ви обидва літаєте в режимі тільки авіагармати, і у вас немає ракет. А у тебе скажемо є одна ракета. Втім, це більше саме тренувальне. Вправою і які слабо пов'язані з реальним докфайтом. Ну, це як знаєш, ти ходиш довго на дзюдо, а потім вночі на вулиці на тебе нападають п'ять поганих хлопців. Ти ж ти будеш діяти зовсім інакше. Тому так, тому звичайно ж. Ми можемо порівнювати платформи. Ну знову ж таки, Retain – це ну, погана платформа, але ти на ній зможеш хіба що зламати своєму супротивнику руку або вибити око. Але якщо в нього ніже пістолет, це заздалегідь буде програшною тактикою. Ну, розумієш про що я? саме тому я завжди обережності відповідаю на подібні питання. Хто сильніший, а хто кращий, тобто ми спочатку повинні обговорити сценарії, критерії, за якими ми оцінюємо літаки, і там уже можна обговорювати конкретні технічні і тактичні моменти, від яких залежить по суті загальний результат. Так, що, повторюсь, суперетена літак у своїй ніші, Наприклад, в бою два на одно пара легко заганяє тайфун і Рафаль, якщо правда ви спочатку дасте їм невелику фору, тобто ну розділіть їх по горизонту, по вертикалі і не, не сходитись ні з ніс до носу. Ну, Взагалі, обговорити ще пару важливих речей, щоб не вийшло так, що він запустив по тобі Фокстрі ракету через секунду по твоєму веденому, так вже не цікаво. А от у квайті на Вігарматах, я думаю, суперетені є гідні шанси. У другій частині. Ну у ближньому бою BFM між Рафалями в F-22, Я думаю, в 22 вийде приможцем з багатьох причин. Ну він об'єктивно крутіше. І ти тягнеш перевантаження геть по всім напрямкам. Тобі справді набагато простіше приймати швидкі правильні рішення, одночасно віддаючи вказівки своєму відомому, що робити, і ти все обмовив, надів шолом, опустив темний візор і такий ми круті і як дав форсаж, як шоу.